Наш проєкт має назву Музейна терапевтична платформа Точка сходу. І в принципі суть проекту і полягає у самій назві, адже саме місто Дніпро зараз можна назвати точкою сходу, де зійшлися дуже багато громадян України з різних областей. Ми всі різні, і нам потрібно якісь донести зусилля, щоб об'єднатися, щоб разом іти до перемоги. І саме про це наш проект він в першу чергу направлений на допомогу внутрішнім переміщеним особам і містянам об'єднатися, зрозуміти один одного і в процесі творчості. Стати більш єдиними. Наш проєкт передбачає проведення 18 заходів, протягом двох місяців, серпень і вересень, це будуть 9 заходів, які пройдуть власне, у нашому музеї. Це будуть майстер-класи, воркшопи, дуже цікаві. Квести, екскурсії, на які можуть потрапити всі бажаючі, в першу чергу це і внутрішні переміщення, особи і містяни за реєстраційними формами. Ми будемо анонсувати кожен захід, який на кожен тиждень всього буде пройдено. Два заходи на тиждень, один майстер-клас і один вуличний захід. Що це що мається на увазі? А в рамках цього проекту також пройде дев'ять історичних перформансів на вуличних локаціях нашого міста. Що буде відбуватися? На цій локації можна буде побачити історичну гру, театральну постановку двох акторів, і також розповідь нашого екскурсовода, науково-співробітника музею, дізнатися про історію. В цього району, а тобто ми хочемо донести цікаві історичні факти про історію міста, про історію власне цього району, в якому мешкають, і не лише гостям нашого міста, які зараз перебувають, але й містянам, які дуже часто цікавляться, дуже глибше стали цікавитись своєю історією. Дійсно, ми наш досвід роботи ми розпочали активно працювати і приймаємо всіх охочих з 1 червня. І ми розуміємо, що зараз великий попит на знання історії свого свого міста свого походження, своєї ідентичності це зараз дуже важливо, і тому ми запрошуємо всіх долучатися до нашого проекту, слідкувати за нашими анонсами вже з понеділка. Ми анонсуємо всі наші заходи і запрошуємо всі заходи в рамках цього проекту. Пройдуть безкоштовно за фінансової підтримки Європейського союзу.